Я жінка. Ви чуєте, люди? Я свічка, запалена Господом на віки. Неправда, що я ребро чоловіче. Цю казку придумали чоловіки. Я жінка. Я річка бурхлива й неспинна, що в повінь зриває верхи берегів. Хто каже, що я підкорятись повинна? Це ще одна вигадка чоловіків. Я жінка, природою створена пісня, яку чоловік заспівать не зумів. Я мрія і спогад, майбутнє і колишнє, я щось незбагненне для чоловіків. Я жінка, я враз перекинусь на зілля і гоїти рани візьмуся тобі. Я непередбачена, незрозуміла, я плачу від щастя, сміюся в журбі, я жінка. Я дійсно слабка половина. Нехай переможцям лаврові вінки. Історію творять, звичайно, мужчини, але лише так, як захочуть жінки.